В цьому відео буду показувати, як зшити ось таку шапочку. Викрійку можна придбати в описі під відео. Цю шапочку я шила з утеплювачем. Для верхнього шару я обрала хутро, але воно було на трикотажній основі, трошки тягнеться. Ось всі матеріали, які необхідні. Ось це хутро. Можна обрати інший матеріал, наприклад, звичайне хутро або курточну тканину також можна взяти. Далі підкладка. Для підкладки я обрала хутро Тедді. Можна обрати фліс, але тоді читайте рекомендації в інструкції стосовно вибору розміру. Утеплювач. Утеплювач я взяла Slimtex. Обираємо утеплювач щільністю до 100, більше не треба. Флізелін. Можна обрати комірцевий дублерин або беремо флізелін. Якщо беремо флізелін, то ми використовуємо його в декілька шарів. І шматочок курточної тканини або мембрани. Звертаю увагу, що на викрійці підписано верхня тканина і підкладка. Не переплутайте деталі. Беремо верхню тканину і, зберігаючи напрямок нитки основи, фіксуємо викрійку. Далі обводимо деталь, там де мітки, не забуваємо поставити мітки. Тепер нам потрібно деталь обвести в дзеркальному відображенні. Тобто спочатку наша деталь лежала написом вверх, тепер перегортаємо її донизу і обводимо. Так робимо з кожною деталлю, тоді ми не помилимось і в нас буде одна права, інша ліва. Вирізаємо. Також не забуваємо поставити мітки ножицями 2-3 мм довжиною. Оскільки ми будемо ці деталі з'єднувати з утеплювачем, і мітки, які ми поставили крейдою, вже буде не видно, тому ставимо ножицями. Викрили дві такі деталі, дві такі, дві такі і одну таку. Це ми викрили з верхньої тканини. Далі викроїмо з підкладки 2, 2, 2 і одну таку.
Ось тут на зворотньому боці креслимо ось це віконечко. Дві деталі з курточної тканини. І якщо з флізеліну, то я викроїла 6 деталей. Якщо комірцевий дублерин, то 2 деталі викроїмо. І тепер дублюємо. Накриваємо тканиною, притискаємо праскою. Продублювали. Тепер дублюємо другу деталь. Готово. Розправляємо трошки хутро. Тепер складаємо деталі лицевим боком до лицевого боку, фіксуємо булавками і виконуємо строчку на відстані 1 см від зрізу. Довжина стібка 3 мм. Ось так. Тепер підрізаємо припуск, залишаючи 3 мм. Вивертаємо, розправляємо і припрасовуємо. Припрасовую через тканину, розправляємо хутро. Ось так. Тепер переходимо до утеплювача. Та сторона, яка більш така жорстка, кладемо її вверх, потім складаємо деталі, фіксуємо булавками, саме деталі верху, і вирізаємо, залишаючи утеплювач приблизно 1-1,5 см, щоб він визирав. Тепер виконуємо строчку на відстані 7 мм від краю. У мене це на ширину лапки. З утеплювачем ми з'єднуємо передній клин, середній клин та задній клин по дві деталі. Після цього підрізаємо припуск утеплювача. Ось так ми зробили на 6 деталях. Далі беремо передній клин, середній клин і задній клин. Будемо працювати з ними. Складаємо деталі лицевим боком до лицевого боку, суміщаємо мітки та фіксуємо булавками.
Виконуємо строчку на швейній машинці на відстані 1 см від краю. Підрізаємо припуск утеплювача з одного боку та з іншого. Ось так виходить. Звертаю увагу на це місце. Ось тут робимо надсічку довжиною приблизно 7 мм. Тоді в нас припуск відгортається ось так, а цей припуск у нас розпрасовується. Зручно використовувати колодку або щось подібне для того, щоб розпрасувати цей припуск. Розпрасовую знову ж таки через тканину і розпрасовую так, щоб розпрасувати тільки припуск і не чіпати деталь. Ось так виходить. Далі з'єднуємо отриману деталь з заднім клином. Складаємо деталі лицевим боком до лицевого боку і фіксуємо булавками. Виконуємо строчку на відстані 1 см від зрізу. Зрізаємо на верхівці ось ці трикутнички. Далі прибираємо утеплювач з припусків. І ось в цьому місці робимо те ж саме, робимо надсічку і розгортаємо припуски. І знову розпрасовуємо припуск.
Ось така в нас вийшла деталь. Тепер робимо з останніми трьома деталями те ж саме і з'єднуємо їх між собою. Тепер треба з'єднати верхівку, щоб вона чітко співпала. Тому у точці перетину вколюємо булавку на одній деталі і з'єднуємо з іншою. Також в цьому місці можна додатково закріпити вручну декількома стібками. Фіксуємо булавками. Далі виконуємо строчку на швейній машинці на відстані 1 см від зрізу. Коли виконуєте строчку ось в цьому місці, не поспішайте, швидкість мінімальна, щоб не зламалася голка, оскільки там є потовщення. Тепер треба добре розпресувати, особливо по центру. Ось що в нас вийшло. Верхній шар шапочки майже готовий. Тепер на підкладці на зворотній стороні необхідно пришити ось ці клаптики з курточної тканини. Фіксуємо булавками і пришиваємо. Пришиваю на відстані 7 мм від зрізу курточної тканини. Готово. Ось такий у нас вийшов верхній шар. Не забуваємо ці припуски тут розправити. І аналогічно ми зшиваємо деталі підкладки. При цьому, коли ми зшиваємо деталі підкладки, треба не забути залишити отвір для вивертання. Ми його залишаємо між двома задніми клинами. Тепер з'єднуємо козирьок і верхній шар нашої шапочки. Фіксуємо булавками. В цьому місці ось так вкладаємо.
І фіксуємо також булавками. Тепер виконуємо строчку на швейній машинці на відстані 1 см від зрізу. Ось так. Ось ми залишили отвір на підкладці. Тепер ми з'єднуємо верхній шар і підкладку. Вставляємо в підкладку. І тепер з'єднуємо там, де у нас шви на верхньому шарі і на підкладці. Фіксуємо булавками. Виконуємо строчку на швейній машинці на відстані 1 см від зрізу. Після цього висікаємо з припусків утеплювач і висікаємо ось ці трикутнички, щоб не було потовщень. І тепер робимо надсічки довжиною приблизно 7 мм. Робимо їх по вушку, знизу заднього клину, спереду. Тепер вивертаємо через отвір у підкладці і розправляємо, виправляємо вушка.
Ось так у нас виходить. Ось тут визирає підкладка. Якщо ви хочете, щоб вона не визирала, то можна закріпити припуск. Треба знову вивернути шапочку і вручну пришити припуск до утеплювача. Але якщо шити з підкладкою, наприклад, хутро теді, то навпаки воно визирає на вушках і знизу, і це достатньо гармонійно виглядає. Але якщо не подобається, то ось цей припуск ми пришиваємо вручну ось сюди, до утеплювача. Тепер вручну зашиваємо отвір, через який ми вивертали все на підкладці. І фіксуємо вершину декількома стібками вручну, для того, щоб коли шапочка знімалась, то підкладка не виверталась назовні. Все, шапочка готова до примірки. 7 рівних строчок.